Ласкаво просимо на наш канал. Дякуємо, що слухаєте українське і допомагаєте просувати українськомовний контент. Не забудьте підписатись і поставити лайк, щоб не пропустити жодної нової історії. Оксана стояла на кухні, стискаючи ніж у руках. Ні, вбивати вона нікого не збиралася, але бажання щось розбити було надто велике. З вітальні лунав голос її свекрухи, Тетяни Іванівни, сповнений отрутою та докорами. «Ти навіть борщ нормально зварити не можеш», – обурювалася вона. «Ось я в твої роки вже й дітей виховувала, і чоловіка годувала, і працювала. А ти тільки й можеш, що по телефону з подружками весь день балаболити». Оксана стиснула зуби. Вона хотіла відповісти, але знала, що то все марно. Тетяна Іванівна була жінкою непохитною, з гострим язиком та залізною хваткою. Вона переїхала до них два місяці тому після операції, і з того часу життя її невістки перетворилося на справжнє пекло. «Мамо, та годі вже!» – спробував втрутитися її чоловік, Ігор. Оксана намагається. «Ой, що вона намагається?» – перебила його мати. «Я тут лежача, між іншим, а в неї часу немає навіть мені чай зробити вчасно. Про свою матір інакше дбала б». Оксана стиснула пальці на ножі. Яка брехня! Вона вставала вранці раніше за всіх, готувала сніданок, прала, прибирала, мчала на роботу, потім поверталася і продовжувала господарювати. А Тетяна Іванівна тільки лежала на дивані та роздавала вказівки. Я не робот, не витримала. Я не можу розірватися. Що ти сказала? Голос свекрухи затремтів від обурення. Безсоромна! Та як ти смієш так зі мною розмовляти? Мам, почав Ігор, але мати вже ввійшла в раж, накинулася на сина з докорами. Це я тебе виростила, це я тебе на ноги поставила, а ти дозволиш цій дівці мене принижувати? Я нікого не принижую. Оксана кинула ніж у раковину. Але, якщо чесно сказати, вже б і не проти була. Ах ти погань! Тетяна Іванівна схопилася з дивана, на якому лежала обкладена подушками, забувши про те, що їй рекомендовано лежачий режим. Попрямувала до невістки. Мам, заспокойся. Ігор став між ними. Вона мене з дому виживає, заплакала свекруха. Я тебе ростила, ночей не спала, а ти тепер мене на якусь вискочку проміняв. Нікого нікуди я не виживаю, закричала Оксана. Але жити в цьому пеклі неможливо.
Ах, так? Ну тоді або я, або вона, вигукнула свекруха і зло подивилася на сина в очікуванні рішення. Ігор завмер. Мам, ну навіщо ти так? Вибирай, синку, чи твоя мати, чи ця відьма. У кімнаті зависла німа тиша. Оксана подивилася на чоловіка, не вірячи своїм очам. Він що, справді зараз приймає рішення? Ти серйозно? Її голос тремтів від люті. Оксан, ну ти ж розумієш, це моя мати. Зрозуміло. Вона різко повернулася і пішла до спальні. За хвилину почувся звук валізи. Оксанко, зачекай, кинувся за нею Ігор, але вона вже набирала номер подруги. Гань, у тебе можна переночувати? Звичайно ж, що сталося? Потім розповім. Вийшла у коридор, схопила пальто. Оксанко, ну ти чого? Ну почекай. Прощавай, Ігоре, ти вже зробив свій вибір. Двері голосно грюкнули, залишаючи його віч-навіч із riдаючою матір'ю. Але та одразу ж заспокоїлась, щойно невістка вийшла з квартири. Оксана сиділа на кухні у Ганни і нервово помішувала ложечкою чай. На дворі було вже за північ, але подругам не спалося. Оксана згадувала те, що сталося вдень. То ти тепер житимеш у мене? Запитала Ганна. Не знаю. Оксана зітхнула. Мені треба подумати. А що думати? Спалахнула подруга. Ти чуєш себе? Він навіть не заступився за тебе, стояв як бовдур і слухав свою матусю. Оксана стиснула зуби так, що аж губи втратили колір. Так, подруга має рацію, але вона не може просто так все кинути. Її життя, її сім'я. Невже все це зникне за один день? Може, він отямиться, зрозуміє, що накоїв, пробурмотіла вона. Ти віриш у це? Здивувалася Ганна. Та він мамин синочок. Ти що, й досі цього не зрозуміла? Оксана не встигла відповісти. Задзвонив телефон. На екрані з'явилося ім'я чоловіка. Він, прошепотіла вона. Ну то й що, братимеш? Оксана закусила губу, натиснула прийняти. Оксан, голос Ігоря звучав винувато. Вибач мені. Вибачте? За що? Її голос був як крижинка за комір. Ну, ти ж знаєш, мама в мене одна. Вона вже у віці, їй важко.
А мені отже не важко? Я не про це, зам'явся. Що тоді? Повернись додому. Щоб що? Щоб твоя мати продовжувала мене принижувати, а ти мовчки стояв осторонь? Я постараюсь. Ну, якось. Оксана гірко посміхнулася. Ти навіть зараз не можеш сказати, що захистиш мене. Оксан, ну ти ж розумієш. Так, Ігоре, тепер я все розумію. Вона скинула дзвінок і вимкнула телефон. Ну і правильно, кивнула Ганна. Нехай тепер сам зі своєю матусею розбирається. Але Оксана не могла просто так викреслити чоловіка із свого життя. Вона кохала його. Вранці вирішила сходити додому, щоби забрати речі. Може, хоч без істерик все обійдеться. Відчинивши двері, відразу ж почула гучні голоси з кухні. Ну от скажи мені, синку, навіщо тобі така дружина? Тетяна Іванівна не могла вгамуватись навіть за відсутності невістки. Ти бачив, як вона розмовляла зі мною. Це просто хамка. Мам, ну не так. Ні, все так. Вона тебе не шанує. Вона й дитину тобі нормально не народить. Оксана завмерла. Мам, ну навіщо ти так? Та тому, що вона вся на нервах. І я тобі говорю, ця дівка тобі не пара. Оксана більше не могла слухати. От вам, Тетяна Іванівна, все видніше, правда ж? Свекруха підскочила на місці, наче її вжалили. Ти ще смієш сюди приходити? Мені треба забрати речі, холодно відповіла Оксана. А ти впевнена, що вони й досі тут? Що? А от що, хитро посміхнулася свекруха. Я їх на балкон викинула. Оксана, не вірячи своїм вухам, кинулася до балкона. І справді, її одяг валявся на підлозі, перемішаний із брудом та пилом. Ви, ви... Я що? Тетяна Іванівна скрестила руки під грудьми. Я захищаю свого сина. Мам, ну ти вже занадто, почав Ігор. Ах, я занадто? Знову завелася свекруха. Ти маєш радіти, що я рятую тебе від цієї відьми. Оксана вхопила одяг в оберемок і повернулася до чоловіка. Ти хоч щось скажеш? Оксанко, ну ти ж знаєш, мама запальна. Ага, а ти безхребетний. Зібравши залишки речей, навіть не намагаючись їх струсити, попрямувала до дверей. Оксан, ну почекай. Пізно, Ігоре. У цьому домі їй вже не було що робити.
Пройшло кілька тижнів, але Оксана все ще ніяк не могла прийти до тями. Все, що відбувалося останніми днями, здається, назавжди змінило її ставлення не лише до Ігоря, а й до самої себе. Вона не могла повірити, що так швидко опинилася на межі руйнування сім'ї. Ганна, як і раніше, підтримувала її, але Оксані було все складніше і складніше знаходити сили для розмов і рішень. Вона переживала, що, можливо, зробила неправильний вибір, залишивши Ігоря, але в глибині душі розуміла, що назад дороги вже немає. Надто багато було неповаги, принижень та мовчазної згоди чоловіка з поведінкою своєї матері. «Ти що, дійсно думаєш, що він якось змінить своє ставлення до тебе?» – запитувала Ганна. «Він такий же мамин синочок, як і був. Ти не повіриш, але я знала, що він її поставить вище за тебе з самого першого дня. А тепер ти сама все бачиш». Оксана мовчала. Подруга мала рацію. Вона знову відчувала, як її серце рветься на частини, але не могла повернутися туди, де її принижували. Мати Ігоря тим часом все ніяк не могла вгамуватися, намагаючись остаточно поставити жирну крапку на сім'ї сина. Після того, як Оксана пішла, забравши свої речі, свекруха щодня влаштовувала їй атаки по телефону та в соцмережах, писала образи, погрози, звинувачувала в тому, що та приворожила її сина. Говорила, що жоден нормальний чоловік з доброї волі не глянув би в її бік, бо вона зла і нежіночна. Оксана намагалася не звертати уваги на її випади, хоча від образи іноді хотілося задушити цю жовчну жінку. А потім зателефонував Ігор і, як завжди, почав розмову низьким, сповненим вибачень голосом. «Оксан, я дуже прошу, давай поговоримо нормально. Мені справді потрібно все це зрозуміти. Мама не може так впливати на мене. Я... я не хочу втрачати тебе». Але Оксана вже давно припинила вірити словам Ігоря. Вона просто не могла забути, як він мовчав, коли Тетяна Іванівна кричала їй у вічі, як він залишався байдужим спостерігачем, коли його мати принижувала її. І тепер, коли він раптом просив повернутись, вона не могла зрозуміти, що стояло за цим – щирість чи страх перед тим, що він втратить і дружину, і матір. «Ігорю, ти справді не розумієш. Ти просто хочеш, щоб я все вибачила і повернулася, ніби нічого не було?»
Я не хочу тебе втратити. Ти моя сім'я, а мама... Адже вона любить мене, розумієш? Вона просто переживає за мене. Так, я це вже чула, холодно відповіла Оксана. Ти завжди її захищав, але ніколи не приймав мою сторону. А тепер ти хочеш, щоб я повернулася в ту ж пекельну атмосферу, де я знову буду для неї ворогом? І я не хотів, щоб все так було. Я готовий змінитись. Прошу тебе, повернися. Обіцяю, я боротимусь за нас. Оксана вимкнула телефон. Голос чоловіка різав її серце на шматки. Вона надто добре розуміла, що повернення вже неможливе. Занадто багато болю було, образи та зради. Її не підтримали, її не захистили. За кілька днів Ігор знову нагадав про себе. Тепер він вирішив поговорити не по телефону. Зустрів її біля офісу після роботи. Оксана вже була готова до розмови, хоча в її душі все ще було гірко і холодно. Він виглядав розгубленим, як людина, яка усвідомила свою помилку, але не знала, як її виправити. «Оксан, я справді люблю тебе», – сказав, дивлячись їй у вічі. «Я розумію, що зробив боляче, але я хочу, щоб ми з тобою знову були разом. Я готовий зробити все, щоб повернути твою довіру. Ти сам розумієш, що кажеш? Ти просто хочеш, щоб я повернулася, бо тобі так зручно. Але все буде, як раніше. Мама буде на першому місці, а я на другому. І ти дозволятимеш їй мене принижувати. Я не хочу такого життя. Я не бачу в ньому сенсу. Вибач, але я не мазохістка. Але ж ти сама бачиш, як вона прив'язана до мене. Я ж не можу просто так взяти і відмовитися від неї, виключити зі свого життя. Адже в неї, крім мене, нікого більше немає в цьому світі. Так, я бачу. І я теж не можу більше бути з людиною, яка не захищає мене. Я не хочу жити в цьому нескінченному конфлікті, де ти завжди приймаєш бік матері, ніяк не намагаючись захистити мене від її жовчі. Це не життя, це існування. Я хочу справжніх стосунків, де є повага, підтримка та любов. Оксана зробила крок назад, відчуваючи, як її серце важко стукає у грудях. Воно нагадало про себе неймовірним болем, адже кохання до чоловіка ще жило в ньому. Але розум стверджував, що коли вона повернеться в колишнє життя, то знову опиниться в кошмарному пеклі, яке знищувало її.
Все, Ігоре, я більше не можу. Пробач, але мені треба рухатися далі. Їй дуже важко було це сказати, але рішення ухвалене і не на користь чоловіка. Ще раз глянувши в обличчя Ігоря, без якого всього кілька років тому не уявляла свого життя, вона повернулася і попрямувала до автобусної зупинки. А він залишився стояти, не знаючи, що робити. Він зрозумів, що втратив Оксану, і що у цьому його вина. Але змінити себе він не мав сил. Надто сильно він був прив'язаний до своєї матері. Оксана знала, що попереду в неї тяжкий період відновлення, але вона ні на мить не засумнівалася в правильності свого рішення. Потрібно лише трохи перетерпіти, як під час хвороби. Одужання буде, а за ним нове життя. Життя, в якому вже не буде розчарувань і образ.